Вітаю! На сьогоднішньому вебінарі ми з вами розглянемо неочевидні можливості програм "Облік бюджетної установи" та "Бухгалтерія комунального підприємства". Давайте я трошки вас познайомлю з нашою компанією. Представляю таку компанію, як «Актив-Софт». Ми вже 20 років активуємо бухгалтерський облік. Ми є членами СААФ, це спілка автоматизаторів бізнесу, а також сертифіковані сервісні партнери таких продуктів лінійки BAS, лінійки програмних продуктів від комплексні бюджетні системи, Linkos Group, АЦСК Україна, Softcom та інші. За результатами продажів програмних продуктів і сервісів по роботі з програмними продуктами ми увійшли в десятку найкращих партнерів комплексних бюджетних систем. Також ми продаємо та супроводжуємо, створюємо курси, вебінари, пишемо статті, книги і робимо все, щоб клієнти перебували під опікою професійної команди. Я Єрмоленко Світлана, директор компанії «Актив-Софт», маю ступінь магістра з обліку та аудиту, практик з бухгалтерським досвідом понад 15 років, а також сертифікований спеціаліст з різних програмних продуктів. Завдяки багаторічному досвіду я знаю, як важливо не лише коректно впроваджувати облікові системи, але й робити їх зрозумілими та зручними у використанні. Мені вдається поєднувати глибокі знання з облікових стандартів з простотою їх подачі, щоб кожен міг зрозуміти і застосувати ці знання на практиці. Що ж, давайте поговоримо тепер більш детальніше про програмний продукт «Облік бюджетної установи». Чи відчували ви, що ведення обліку в бюджетній установі виглядає як складне завдання, яке потребує великих зусиль та часу? Можливо, здається, що всі нюанси бухгалтерського обліку та вимог законодавства утворюють суцільний лабіринт. Так от, я хочу розвіяти ці міфи. Зараз я вам покажу, що облік в бюджетній установі може бути не таким страшним, як ви його вважаєте або як він здається на перший погляд. Програмне забезпечення «Облік бюджетної установи» допомагає ефективно впорядкувати фінансову діяльність, спрощує процеси та автоматизує важливі операції, відправка звітності, ведення обліку матеріальних ресурсів та контроль за витратами стають максимально зручними.
Що ж, програма «Облік бюджетної установи» – це ваш надійний помічник, надійний інструмент для ведення бухгалтерського обліку в державних та бюджетних установах. Її можливості виходять далеко за рамки базових функцій. Це не просто програма, це ваш помічник, що суттєво полегшить роботу та оптимізує всі рутинні процеси. Так що ж робить цю програму унікальною? По-перше, те, що повна автоматизація наших облікових операцій дозволяє зменшити час на ручні розрахунки та підготовку документів. Тобто, знову ж таки, всі наші документи ми можемо зробити в програмному забезпеченні, а також їх роздрукувати. Це і спрощує наш час і обробку наших даних. Тобто, коли ми робимо, наприклад, там інвентаризацію, списання ТМЦ, нам не потрібно, знову ж таки, повертатися до напівручного обліку, коли ми все це робимо в різних вордовських документах, екселівських документах, потім це все роздруковуємо, десь додатково обліковуємо оборотно-сальдову відомість. Тобто у нас наскрізні операції в кожному документі, який ми будемо проводити в бухгалтерському обліку, саме в програмному забезпеченні, існують проводки дебіт і кредит. Ми завжди зможемо по оборотно-сальдовій відомості вивірити, наскільки правильно ми з вами відобразили ті чи інші документи, і подивитися, чи всі у нас взаєморозрахунки закрилися. Тож це спрощує і автоматизує бухгалтерський облік нашої організації. Простий інтерфейс. Як бачите, можна інтуїтивно зрозуміти, які вкладки за що відповідають і де саме ми повинні відобразити ті чи інші наші господарські операції, і сформувати певним чином документи, які також можна роздрукувати, підписати і підшити наші документи. Актуальність та відповідність законодавству. Що це означає? Що програма постійно оновлюється, і якщо у нас відбуваються регулярні зміни в законодавстві або нові вимоги якісь відбуваються відповідно до зміни, наприклад, звітності, яких-то первинних документів, то це все оновлюється згідно чинного законодавства від розробників. І наша програма буде завжди в актуальному стані, що дозволяє відповідати всім нормам законодавства, знову ж таки, зокрема у сфері державного фінансового контролю. І особливу увагу треба звернути на функціонал заробітної плати. Функціонал заробітної плати дозволяє не тільки автоматизувати всі розрахунки, але й забезпечити максимальну точність та відповідність нашим розрахункам по налаштуванню заробітної плати.
Тому що, по-перше, у нас повністю забезпечений функціонал заробітної плати. Від нарахувань до податків, от утримання, все це є в нашому програмному забезпеченні. Знову ж таки, коли все налаштовано, це економить час, і ми можемо займатися тим, що ми автоматично розрахуємо заробітну плату, а потім тільки перевіряємо, наскільки вірно там підтягнулися всі наші нарахування. Тож функціонал програми включає автоматичний розрахунок заробітної плати, підтримку кількох видів нарахувань. Ми бачимо, що це можуть бути і надбавки за вислугу років, і місячна премія, і доплата за ранг, і знову ж таки доплата до мінімальної заробітної плати. Стосовно податків, у нас також може включатись ЄСВ доплата до мінімальної. І все це робиться автоматично. Знову ж таки, ми можемо з вами обліковувати всі наші відсутності співробітників. Що це означає? Що у нас є повноцінний облік відпусток, лікарняні листи, відрядження. Як бачите, тобто у нас повноцінний облік заробітної плати з урахуванням всіх вимог, які застосовуються до державного сектору. Є індексація заробітної плати. Після того, як у нас з вами все розраховано, ми можемо формувати звітність по заробітній платі. Тобто все це у нас, будь ласка, відображається і формується. Що ж стосовно звітності, як бачите, у нас повністю є як статистична звітність, фінансова та бюджетна звітність, можете ось ознайомитися. Також у нас податкова звітність, є і ПДВ облік, тобто все у нас застосовується. Крім того, програма передбачає інтеграцію з банківськими системами. Як бачимо, у нас є завантаження банківських виписок, що спрощує роботу бухгалтеру по розносці саме от банківських цих виписок. Трошки вам покажу. У кожного розрахункового рахунку є формат завантаження банківської виписки. Це є унікальним, тому що в інших програмних забезпеченнях клієнт-банки не вбудовані. А в цій програмі вбудований клієнт-банк. Як бачимо, ось перелік цих банків, які вже вбудовані в програмне забезпечення, і ми автоматично можемо завантажувати банківські виписки, створювати їх і відображати у бухгалтерському обліку. Тож, як ви бачите, у нас повноцінний облік в програмному забезпеченні, і в цій програмі може працювати не тільки бухгалтер, у нас може працювати відділ забезпечення, тому що ми завжди можемо контролювати наші залишки і планувати, що нам потрібно купити для організації. У нас, знову ж таки, по необоротним активам те саме. По договорам ми можемо з вами вести реєстр договорів. Як бачимо, у нас є ще плюс статус, що дозволяє юридичному відділу вести повноцінний облік договорів, які ви заключили або з вашими замовниками, або з вашими постачальниками. І також ми можемо бачити на статус договору, тобто він виконаний, на узгодженні, розірваний, чинний, вже завершений. Тобто ми також це можемо контролювати. Кадрова служба повністю займається кадровим обліком в програмному забезпеченні. Всі прийоми, переведення, зміни по оплату праці, відрядження, формування, тобто можна все це робити і відображати, створювати графіки відпусток. Знову ж таки, кадровий облік передбачає ще й військовий облік. Тобто ми можемо відображати всіх наших співробітників з заповненими всіми даними, які нам потрібно. Ось так виглядає наше програмне забезпечення. Варто звернути увагу на повноцінний функціонал і що можна максимально використовувати його різними підрозділами для повноти відображення як первинних документів, так і повністю формування фінансової звітності, податкової звітності і взагалі господарської діяльності. Ось ми бачимо, тобто все, що я вам розповіла, все можна знайти в програмному забезпеченні. Якщо ви хочете переконатися самостійно, що облік в бюджетних установах не такий страшний, як здається на перший погляд, і там реально нічого такого страшного немає, все можна вивчити, то ми вас запрошуємо на наш спеціальний курс навчання від Актив-Софт, де ви зможете детально ознайомитися з усіма можливостями роботи в програмі «Облік бюджетної установи» та отримати практичні навички. Особливість нашого курсу – мій особистий багаторічний досвід та щоденні консультації клієнтів, яким було впроваджено програму. Я знаю, як важливо не лише коректно запустити облікові системи, а й допомогти зрозуміти, як легко та зручно використовувати програми обліку. Мені вдається поєднувати глибокі знання з обліковими стандартами і з простотою їх подачі, щоб кожен міг зрозуміти і застосовувати ці знання на практиці. Моя мета – не лише навчити, але й зацікавити, підвищуючи обізнаність про важливість правильного ведення обліку в державному секторі. Перетворюю складні технічні процеси на прості й зрозумілі для всіх рівнів персоналу. Весь матеріал курсу структурований за інформацією, студенти відпрацьовують приклади з реальних ситуацій, а ми допомагаємо швидко розібратися у найскладніших Аспектах обліку, таких як нарахування заробітної плати, облік активів чи підготовка звітності. Так, ми з вами пройдемо від початку введення даних, тобто налаштування обліку в програмному забезпеченні, до зведення балансу, тобто від А до Я проходимо повністю бухгалтерський облік і не тільки. Тому цей курс буде цікавий як просто для ознайомлення і максимального використання функціоналу, так і для розвитку свого особистого. Це інвестиція у ваш професіоналізм та стабільну роботу вашого бухгалтерського відділу. Тож можливість навчання від Актив-Софт допоможе вам в найкоротші терміни освоїти всі функції програми. Цей курс складається, як бачите, з 11 тем. Повністю побудовано на програмному забезпеченні, по всім підсистемам ми пройдемося, а в кожному модулі у нас є лекції, а також практичні завдання, які ви самостійно відпрацьовуєте, а тьютор, викладач, перевіряє ваші виконані роботи. І якщо, наприклад, є якісь зауваження або неточності, то ми обов'язково даємо зворотній зв'язок. Тож на цьому курсі ви отримаєте знання та навички, які будуть необхідними для роботи в бюджетній установі. Тобто там не тільки йде функціонал програми, а ще й додаткові пояснення з бухгалтерського обліку. Ви можете ознайомитися з нашими тарифами у нас на сайті. Тож переходьте за посиланнями і можете детальніше ознайомитися, а також пройти перший модуль безкоштовно. По промокоду «Ефективний облік» діє знижка 20%. Тож навчайтеся обліку бюджетної установи. Скануйте QR-код, переходьте за посиланням, пробуйте безкоштовний модуль, тому що у нас відбувається навчання 24/7. Ви будете вчитися в зручний для вас час онлайн. Тож спробуйте і переконайтеся, що це не так складно, як здається на перший погляд. Тепер давайте з вами поговоримо про бухгалтерію комунального підприємства. Чим саме є ця програма унікальною? Бухгалтерія комунального підприємства – це інструмент, який є унікальним, тому що дозволяє поєднувати ведення обліку як для госпрозрахункових секторів, так і для установ, що фінансуються з різних джерел фінансування. Це робить програму універсальним рішенням для комунальних підприємств. І головна перевага програмного забезпечення, особливо вона підходить для медичних закладів. Це ті бюджетні організації, які по медичній реформі стали КНП.
Тобто комунальне некомерційне підприємство. Саме для таких організацій, в принципі, і було першочергове створення ось такого програмного забезпечення. Головна перевага програми саме для некомерційних комунальних підприємств, зокрема для медичних установ, вона й полягає в тому, що у нас є звіт 1НС, який і дозволяє зробити звітність і забезпечити відповідність вимогам Національної служби здоров'я України і надати ці всі звіти. Як бачимо, ось наші всі звіти, потім ми їх заповнюємо знову ж таки згідно всіх даних. І ось такі документи, як надходження, списання, дозволяють нам формувати цей розрахунок. Знову ж таки, особливо важливою є підтримка всіх нюансів, пов'язаних із нарахуванням заробітної плати. Це стосується як надбавки, вислугу років, знову ж таки, у нас є підвищення посадових окладів, і це все ми можемо відображати в програмному забезпеченні. А знову ж таки, це все впливає на формування звітності і надання певних даних. Також ми по грошовим коштам, зобов'язанням формуємо фінансовий план, важлива умова нашої господарської діяльності, що нам потрібно це все відображати. Чому бухгалтерія комунального підприємства – це найкращий вибір для вашої організації? Тому що, по-перше, гнучкість та масштабованість. Програма адаптується під будь-які потреби вашого підприємства чи під його розміри, чи тип діяльності. Тобто, якщо це КНП, то ми формуємо звітність і саме господарську діяльність, відображення під потреби КНП. Якщо у вас звичайне комунальне підприємство, яке не є медичним закладом, то ми так само відображаємо повноцінно господарські діяльності, але з урахуванням того, що ми з вами використовуємо госпрозрахунковий план рахунків. Тобто це одна із умов. Тому це і є унікальність, що поряд з тим, що у нас використовується госпрозрахунковий план рахунків, ми подаємо звітність звичайної організації. Тобто ми з вами використовуємо звичайну госпрозрахункову звітність, тобто це може бути малого підприємства, звичайний там баланс і таке інше. Але поряд з цим у нас знову ж таки є розподіл по джерелам фінансування і по нашій госпрозрахунковій діяльності. Це може бути звичайна господарська діяльність, це знову ж таки можуть бути якісь додаткові джерела, інші джерела надходжень. І ми в розрізі цих даних можемо обліковувати наші там ТНЦ, необоротні активи, використовувати розподіл з фонду оплати праці по цим напрямкам, що дає змогу повноцінно відображати всі аспекти і напрямки нашої діяльності.
Знову ж таки, нагадаю вам, що поряд з тим, що ми можемо вести розподіл по напрямкам діяльності, формувати консолідовану звітність по джерелам фінансування, так само ми з вами ж можемо інтегрувати нашу програму з банківськими системами. Це як може бути СДО, так само можуть бути інші банки. Тобто те, що ми з вами розглянули облік бюджетної установи, так само використовується і в бухгалтерії комунального підприємства. Знову ж таки, поряд з цим у нас іде прозорість та контроль фінансів. Можемо контролювати наші заплановані доходи і витрати, знову ж таки, в розрізі господарської діяльності. А це дуже важливо. І регламентована звітність, до якої також входить звіт 1НС. Обов'язковість подання звіту до НСЗУ – це обов'язкова форма, яку КНП мають подавати для підтвердження своїх доходів і витрат за програмою медичних гарантій. Цей звіт дозволяє підприємству прозоро відображати використання фінансових ресурсів, що є ключовим для отримання фінансування від держави. Тобто ми не тільки будемо планувати, але також ми будемо, коли відображати, ми будемо посилатися на наші види діяльності. Тобто у нас і реалізація послуг буде з використанням цих нюансів, от Національна служба здоров'я, і от послуги населенню, тобто ми також можемо вибирати додатково наші, от ми бачимо, що у нас буде там і комплекс може бути повністю по послугам від НСЗУ. А знову ж таки ми можемо створювати за шаблоном ці всі дані. Для налаштування і правильного відображення по звіту НСЗУ ми з вами будемо використовувати ось такі от налаштування. Я хочу навіть вам показати, що у нас є настройка по параметрам заповнення. Як бачите, у нас буде все це заповнюватись. Наприклад, ми з вами заповнили ці дані. І згідно цих даних ми вже будемо будувати з вами всі інші звіти. Так, і ось ми бачимо, ось все, що стосується нарахувань і відображень певних вид послуг, автоматично завантажуються, і потім ми тільки будемо робити вже правильне відображення для того, щоб ці дані нам підтягнулися до звіту НСЗУ, тобто звіт 1НС. Знову ж таки, ми можемо точно і зручно пройти нашу валідацію, коли ми бачимо по факту, що в нас відбувається в програмному забезпеченні, тому що всі первинні операції будуть тут відображені, і сформуються наші звіти, які будуть знову ж таки з перевіркою йти поряд з балансом, з фінансовим результатом, тому що певні дані по валідації так і перевіряються. І відповідність стандартам регламентованого обліку. Знову ж таки, ми бачили, що в нас є всі звіти.
Що ж, програма дозволяє формувати повністю всю звітність відповідно до законодавства. Подається звітність як статистична звітність, податкова звітність і іншу звітність, яку ми можемо сформувати і надати, наприклад, в органи казначейства. Наші клієнти вже переконалися, що програма суттєво спрощує процеси, підвищує продуктивність та дозволяє оптимізувати роботу бухгалтерів. А головне, вона забезпечує впевненість у точності та відповідності обліку. Чому саме зараз треба вибрати програмний продукт «Бухгалтерія комунального підприємства»? Тому що ринок бухгалтерського програмного забезпечення постійно розвивається і важливо бути на крок попереду. Вибравши найкраще рішення прямо зараз, ви отримаєте миттєву вигоду від автоматизації рутинних процесів, підтримку та консультації від нашої команди, навчання для ваших співробітників від компанії «Актив-Софт», що дозволить їм швидко адаптуватися до нової програми. Ми впевнені, що програми «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» – це не просто інструменти, це ваші партнери на шляху до ефективного обліку та фінансового контролю. Тож, запам'ятовуйте наші контакти, переходьте на наш сайт, телефонуйте нам і більш детальну інформацію дізнавайтесь у наших менеджерів стосовно придбання програмних продуктів та навчання від «Актив-Софт». До нових зустрічей! Тримаймося!